І знову прямий ефір телеканалу «Еспресо». Він не зупиняється жодної хвилини. Ми продовжуємо інформувати вас про найголовніше. І просто зараз слово моїй колезі Ганні Цапик. Вона має анонс на сьогодні. Ганно, ще раз тебе вітаю. Тобі слово.
Ще раз вітаю тебе, Христино. Дуже багато подій сьогодні очікують не лише на українців, а й загалом по світу дуже багато цікавих подій. Тому зараз коротко про найцікавіше, що варто чекати від 18 січня. Перш за все, Рада Євросоюзу на засіданні Комітету із закордонних справ 18 січня обговорить ситуацію в Україні. Як зазначено в порядку денному Ради, дипломати будуть обговорювати посталу обстановку в Сирії та Іраку, зокрема і на Близькому Сході загалом. Засідання під головуванням верховного представника Євросоюзу з питань зовнішньої політики і безпеки Федеріки Могеріні відбудеться у Брюсселі. Чергове засідання суду у Донецькому міському суді Ростовської області у справі української льотчиці та народного депутата Надії Савченко відбудеться 18 січня. Зазначимо, що російський суд долучив до матеріалів справи експертизу відеозаписів полону української льотчиці. Нагадаємо, що минулого року було продовжено арешт пані Савченко до 16 квітня 2016-го. Адвокати оскаржили це рішення і, у свою чергу, льотчиця оголосила голодування, вимагаючи звільнення. З понеділка на світовий ринок нафти вийде Іран. Буквально вчора США і ЄС скасували режим санкцій щодо цієї країни. Деякі обмеження залишилися відносно виїзду в'їзду громадян, але нафту продавати можна. З цікавістю різні агенції припускають, з якою кількістю товару завітають на ринки іранські продавці, адже іранці зі своїми барелями нафти налаштовані рішуче і готові віддавати їх за будь-якою ціною. І також нагадаю, що основним головним конкурентом Ірану стане Росія. 18 січня в Україні відзначають свято, яке називається Щедрим вечором. Це, по суті, другий святий вечір. Називається свято так, бо цього вечора співають щедрівки, в яких бажають здоров'я і благополуччя. Щедрівки трохи відрізняються від колядок на святий вечір, бо якщо колядувати можна і на щедрий вечір, то щедрівки співають лише сьогодні. Зранку і до вечора триває строгий піст. Він не відноситься лише до маленьких дітей і людей літнього віку, особливо до хворих. Вранці люди йдуть в церкву, щоб посвятити воду. Глеки або маленькі бідончики прикрашають колосками пшениці або сушеними квіточками, говорячи, що таким чином Бог оберігає сім'ї від злих духів. Святкову вечерю готують таку ж, як і на святий вечір. Всі страви мають бути пісними. Це і куття, і борщ з вушками, і вареники з начинкою, і грибна підливка, і узвар. Одним словом, страв повинно бути 12. На стіл кладуть трішки сіна, зверху білу скатертину. І як тільки на небі з'являється перша зірочка, сім'я збирається за святковим столом.
З 18 по 19 січня на території Різдвяного ярмарку у Львові пройде конкурс льодяних скульптур. Майстри виготовлятимуть мистецькі шедеври із льоду на ярмарковій площі біля міської ялинки. Цьогоріч скульптури будуть об'єднані єдиною концепцією «Щедра». Ця тема уособлює в собі цикл святкувань українців ще з доби до християнства, які щедро переплелися з традиціями християнської Європи. Створені скульпторами різдвяні новорічні символи будуть виконані в кризі, матеріали теж дещо символічному, бо зимова крига скресає в пору слов'янського співання щедрівок. Виставка стала доброю традицією для Львова у період різдвяних свят. Конкурс розпочинається 18 січня з 14:00 на проспекті Свободи у Львові. А у Норвегії з 18 по 24 січня в місті Тромсе проходитиме міжнародний кінофестиваль, який було вперше організовано у 1991 році. Це найбільший форум подібного роду, що привертає кінематографістів, представників кіноіндустрії та просто любителів кіно з різних країн світу. У програмі фестивалю близько 300 стрічок, більшість з яких норвезькі глядачі ще не бачили. Покази відбуватимуться у кількох кінотеатрах Тромсе, а також на великих екранах, встановлених на пішохідній вулиці Стограта і головній площі міста. Мета фестивалю – це просування талановитих норвезьких кінематографістів і налагодження міжнародних контактів у галузі кіноіндустрії. Короткометражні та документальні стрічки місцевих майстрів тут будуть представлені поряд з повнометражними фільмами режисерів зі світовим ім'ям. І крім кінопоказів, насичена програма фестивалю включає в себе семінари, вікторини, демонстрації німого кіно, майстер-класи та багато інших цікавих заходів. Щорічно 18 січня у найпівнічнішій африканській країні відзначається День революції. Ця пам'ятна дата була заснована на честь подій 1952 року, це початку періоду відкритих виступів націоналістів Тунісу проти французьких органів влади. Як відомо, з 1881 року до 1956 Туніс був колонією Франції, і практично вся історія країни в ХХ столітті відображена у повстаннях проти французького протекторату. 20 березня 1956-го лідер туніського руху незалежності Хабіб Бургиба підписав протокол з урядом Франції, що анулює угоди. На думку істориків, саме революційні події 52-54 років антифранцузького руху селян і гірників створили передумову і умови до здобуття незалежності в 1956 році, а потім в 1957-му і скасування монархії. У День революції у всіх містах вивішують державний прапор Тунісу з півмісяцем. Повсюди встановлюються портрети керівників країни. Також проводяться демонстрації і паради. Ну і також нагадаємо, що 20 березня в Тунісі відзначається головне державне свято – це День Незалежності.
Сьогодні також день заснування відзначає і столиця Перу, і найбільше місто в країні Ліма, який також є п'ятим за величиною містом в Латинській Америці, одразу після Сан-Паулу, Мехіко, Буенос-Айреса і Ріо-де-Жанейро. Місто Ліма був названий містом королів, коли 18 січня 1535 року іспанський Франциско Пісарро заснував Ліму, він прорахував це місто надзвичайно непривітним і не припускав, що воно стане політичною і військовою столицею Перу, побачить правління 40 віце-королів і буде в 1821 році оголошений столицею незалежного Перу. Саме тут зводилися величні собори і розкішні особняки іспанської знаті, палац віце-короля і багато чого, що подарувало Лімі своєрідне зачарування минулих колоніальних часів. У 1991 році ЮНЕСКО оголосило Ліму надбанням культурної спадщини міста людства, бо місто зберегло свою архітектуру колоніального періоду. Сьогоднішній день в Україні відзначається парадами, гучними святкуваннями та є вихідними у всіх державних установах. У третій понеділок січня Америка відзначає своє національне свято. Це День Мартіна Лютера Кінга. Детальніше про його життя і про те, чим він відзначився, пропоную подивитися у сюжеті. Ера Кінга-лідера почалася в грудні 1955 року із однієї непримітної на перший погляд події. Повертаючись з роботи додому, чорношкіра швачка Роза Паркс була арештована за відмову поступитися місцем в автобусі білому пасажирові. Під керівництвом Кінга темношкіра громада бойкотувала транспорт Монтгомері протягом 382 днів. У листопаді 1956 року Верховний суд США визнав закон про сегрегацію в Алабамі неконституційною, і вже в грудні чорні і білі користувалися автобусами спільно. Це була перша перемога Кінга. У наступному 1957-му він був обраний президентом конференції християнського керівництва Півдня. Протягом 11 років Кінг об'їхав більше 7 мільйонів кілометрів, виступаючи з промовою більше 2500 разів, постійно опиняючись в місцях протестів, акцій і боротьби з несправедливістю. При цьому він встиг написати 5 книг і величезну кількість статей. Очолюючи акцію протесту в Бірмінгемі, Кінг був заарештований і на 9 днів поміщений під варту, де він написав серію своїх знаменитих есе «Листи від бірмінгемської тюрми», тобто своєрідний маніфест борців проти дискримінації, які аргументують моральне право людини виступати проти несправедливих законів. Він займався реєстрацією чорношкірих виборців в Алабамі, був одним із організаторів мирного маршу на Вашингтон, в якому брали участь півмільйона людей і який завершився однією з найбільш цитованих промов Лютера Кінга «У мене є мрія».
Я маю мрію. Я мрію, що одного дня навіть в Алабамі з її злісними расистами і губернатором, з грубих губ якого постійно можна почути принизливі слова, одного дня саме в Алабамі маленькі чорні хлопчики і чорні дівчатка візьмуться за руки з маленькими білими хлопчиками і білими дівчатками, як брати і сестри. І я мрію про це зараз.
Роль Кінга в ненасильницькій боротьбі за ухвалення закону, який знищував залишки расової дискримінації, була відзначена Нобелівською премією 1964 року. Так, в 35 років він став наймолодшим лауреатом в історії Нобелівської премії миру.
Ця віра допоможе нам працювати разом, молитися разом, боротися разом, сидіти разом за ґратами, відстоювати свободу разом, знаючи, що прийде день нашого звільнення.
Але лише через 15 років після його смерті в 1983 році Конгрес США конституційно визнав важливість його спадщини, оголосивши третій понеділок січня національним святом на честь дня народження Мартіна Лютера Кінга. Перша американська нація декількох штатів відсвяткувала його 20 січня 1986 року, а у всіх штатах США свято стало національним з 2000-го. У цей день вихідний у школах, офісах, поштових відділеннях та банках. Всі телеканали транслюють ролики виступів Кінга 1960-х років. З радіоприймачів чутні висловлювання лідерів руху за рівні громадянські права. У попередню неділю у церквах читають недовгі проповіді. У понеділок проходять меморіальні служби та вишукані церемонії, що нагадують про життя Кінга, присвяченій боротьбі за мир. Ну і на завершення у Турції сьогодні стартує фестиваль верблюжих боїв. Захід є найбільшим в країні і одним із найнезвичайніших впродовж останніх 200 років. Час проведення фестивалю обрано не випадково, адже саме взимку і на початку весни у верблюдів настає період спарювання, і тоді вони стають найбільш агресивними. У 2016 році фестиваль проходитиме 18 січня на великому імпровізованому майданчику біля храму Артеміди Ефеської. Перед тим, як провести тварину на бій, господарі її дбайливо відгодовують для того, щоб верблюди були найпотужнішими і сильними. Однак на ділі верблюжі бої носять швидше жартівливий характер, і хоча в ході сутички визначається лідер, цей бій складно назвати жорстоким чи кривавим. Перед тим, як вивести верблюда на ринг, влаштовують огляд тварин, які багато прикрашені дзвіночками і різнокольоровими костюмами. Такий фестиваль приваблює як місцевих жителів, так і численних туристів, які приїжджають в Сельчук для того, щоб потрапити на це незвичайне шоу. Що ж, на цю хвилину з найцікавішого у мене все. Більше цікавих новин розповім у цей же час завтра, а поки передаю тобі слово, Христино, і традиційно бажаю лише хороших і позитивних новин.
Дякую, дякую, Ганно, за твій анонс і за те, що тепер глядачі знають, за чим тепер так уважно будемо слідкувати разом з телеканалом «Еспресо» в тому числі.